Ось дивлюся, тут навпроти, здається, багато ялиць. У нас Славсько більше смерек, а тут багато ялиць. Так цікаво, ніби не так далеко, а різниця суттєва. Так, ось так, ось так красиво, але дуже на краю берега, можу впасти. Ось така рання весна, 20 якогось там березня, в Карпатах, місто Сколе. Вода суперова, чиста. Ось така жива, здорова, тала вода. Отже, хто хоче оздоровлюватися і має на то сили, самий раз купатися. Я, на жаль, в цьому році майже минаю, бо часто простуджуюсь після пожежі.